Ну так.
Цікаво, яке ім'я.
Е,
А, а яке ім'я?
Ні, блін, я.
<laughs> Юра!
Юр, будь ласка, не грайся, не грай зараз цього.
Окей, окей. Прохання виступити.
Я не питаю.
І, уро- і урочисто покласти камінь.
Ні, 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 коротше.
Прохання виступити і урочисто покласти камінь на цю тисячолітню стелу.
Не кидати, не кидати. Він сам сказав.
Кинеш, ми тебе.
Отже, а тепер прийми же з честю кров переможених тобою ворогів.
До дна.
Висок.
Ну, ну хоч занюхни. Вищий носи цю відзнаку з честю, і нехай ніколи вона не спаде з твоєї шиї. За Орду! За Орду!